Всім привіт! Я тут спонтанно вирішила, що час повертатися на канал. Нарешті в мене це є сили, час і бажання. Вирішила повернутися саме з влогом, і це мій перший влог на цьому каналі. Сьогодні має бути цікавий день. Зараз я їду до косметолога, потім, сподіваюся, десь попасти на тренування, випити каву десь, прогулятися Києвом, забрати посилки, зробити вам анпакінг. Скрізь беру вас з собою і сподіваюся, що вам сподобається.
Дивіться, можемо зробити азелаїновий або мигдалевий пілінг, але він буде такий досить легенький, да, скажімо так, доглядовий. А так, як є от такі ознаки вже втомленості шкірі, старіння, да, будемо речі називати своїми іменами, то я вам зроблю трошки, трошки потужніший пілінг, пілінг біоревіталізант, але не бійтеся, він всесезонний, такий достатньо неглибокий, але дійсно, да?
Старіння, так? Я не боюся пілінгів. У мене шкіра нечутлива, в принципі, нормально реагує.
От. Супер. Тому ви від нього ефект побачите, і він працює такий достатньо глибоко, але без пошкодження на шкірі.
Да, що ми робили?
Робили пілінг, пілінг біоревіталізант на основі полінуклеотидів.
Угу. І його курсом, да, потрібно? А скільки?
Да, його курсом треба робити чотири, шість, вісім процедур. Все індивідуально залежить від
Це для пружності.
для пружності, для відновлення, протизапальний ефект, ліфтинг ефект, як anti-age. Ми більше працювали на anti-age, щоб розгладити зморшечки, відновити, регенерація шкіри відбувалась краще.
Угу. Ну, вже.
Тому пілінг Apex чудово з цим впорається.
Угу. Дякую. Так, я сижу біля фонтана, тому може бути трішки шумно. А що хотіла ще сказати, косметологиня дала мені ось такі тестери і взагалі порадила в вечірню рутину додати щось таке більш інтенсивно зволожуюче, живляче, бо вже все-таки скоро тридцять два, і шкіра втрачає свою пружність, з'являються перші зморшки, тому потрібен такий більш інтенсивний догляд. У мене тут бренд Image, це крем з вітаміном С, і його я хочу спробувати самим першим, тому що якщо він мені сподобається, я його додам собі в догляд. А далі ес пі еф від цього ж бренду Image. Взагалі я чула про цей бренд, багато класних відгуків, але ніколи ним не користувалася. І е, ось така сиворотка для зволоження, лінійка Biomi, але той же самий бренд Image. А, все спробую, потестую, якщо щось сподобається, обов'язково візьму собі повну версію, а з вами поділюся відгуками, напевно, в Instagram, а можливо потім і сюди зніму якийсь такий загальний відгук в якомусь влозі.
Знала, що йтиму в Катімо, тож взяла з собою книжечку, щоб спокійно випити каву, почитати. Взяла «Випадкові наречені» Крістіна Лорен. Я її купувала ще минулого літа, але чомусь постійно відкладала, і от зараз, нарешті, настав її час. З укладки, бачите, без стайлінга все одразу порозкручувалося. Взагалі у нас сьогодні з вами такий максимально справжній влог, тому що я без макіяжа, без укладки, ще й з ранками на обличчі після косметолога. Зараз хочу піти десь пообідати, не знаю, правда, куди саме, десь просто сяду по дорозі і хочу записатися в Смартес на сайклінг. Я давно хотіла туди потрапити, але все ніяк не могла доїхати. Не знаю, правда, як я виживу після цього тренування, тому що це вже такий прям hard level, але все одно хочу спробувати. Всім доброго ранку, у нас з вами сьогодні новий день. Я вже привела себе в порядок, зробила легкий макіяж, щоб трішки замалювати недоліки після косметолога. Зробила укладку і першим ділом біжу на нову пошту, бо вчора я не встигла забрати посилки, а ми сьогодні їдемо в Полтаву, і я хочу, щоб вони там не чекали мене, тож хочу все забрати і вам зробити сьогодні unpacking. Але не впевнена, чи це буде, цей unpacking буде в цьому влозі, чи, можливо, зніму окреме відео, тому що цей влог і так виходить досить великий. Тож, не знаю, подумаю. А поки пішли зі мною на нову пошту. Угу, дякую. Гарного дня. Так, у мене тут дуже багато різного догляду для обличчя, тож чекайте розпаковку. Так, як ви вже зрозуміли, я вже вдома, зараз буду це все знімати в інше відео. Хочу зробити unpacking. Я взагалі планувала зробити unpacking в цьому влозі, але влог і так виходить дуже великий, і я не впевнена, що навіть його хтось буде дивитися, тому це все відзніму в окреме відео. В мене часто в коментарях, саме на Ютубі, чомусь пишуть про те, щоб я знімала більше відео по догляду за обличчям, і отут якраз буде багато догляду за обличчям, багато корейського догляду.
iherb, це декоративна косметика від українського бренду Unico. Я показувала вже розпаковку в інстаграмі, але все рівно хочу вам зняти на YouTube. І це я сьогодні забрала посилку, це магазин Shelfie, вони мені прислали тут багато засобів також по догляду за обличчям, які я ще не пробувала, навіть не відкривала. Тож в наступному відео ми це все з вами розберемо, відкриємо, понюхаємо, посвочимо і все подивимося.
Не звертаємо увагу на цей безлад, як я вже сказала, я зараз буду знімати анпакінг, але перед тим хочу показати вам продукти, які сьогодні використовувала для макіяжу, бо вони дуже-дуже круті. Перше, це ось цей кушон від CUSkin, це моє відкриття останнього часу, користуюся ним не так давно, але дуже його люблю, бо він взагалі не відчувається на обличчі. Він дає невагоме таке покриття, його можна нашаровувати, якщо потрібно, і тоді покриття буде таким більш щільним, але він все одно не прикриває якісь сильні недоліки. Або можна наносити в один шар, і тоді він взагалі не відчувається, гарно виглядає на шкірі, невагомий, не скочується, не забиває пори. Ну, дуже крутий продукт. У мене двадцять перший відтінок. Наступний продукт – це гель для брів. Взагалі це тінт хайлайтер для брів. Початково здається, що це такий дуже дивний продукт, але мені тут дуже подобається кісточка, вона класно зачісує брови. І якщо брати небагато продукту, то ось цей шимер, він взагалі ніяк не видно на бровах. Але, як бачите, я її вже погнула, бо вона така дуже тоненька і дуже делікатна. Продукт бюджетний і мені дуже подобається. Блиски Lamel, я від них просто в захваті, це їхня остання колекція Утопія. Обидва дуже комфортні, не липкі, не розтікаються, гарно виглядають на губах і е, легко розподіляються. Гарний із блискітками, і той, що такий з тінтом, він дає рожевий відтінок. Дуже кайфові, бюджетні. Якщо шукаєте класні блиски, зверніть на них увагу. І останнє – це туш від Ellen Pro. Я її поки тестую, сьогодні спробувала вперше. Це була піар-розсилка. Я спочатку думала її комусь віддати, але тут потім помітила, що непогана кісточка, і вирішила її затестити. Сьогодні спробувала, поки тримається непогано, сподіваюся, протримається весь день. Ну і ще трішки потестую, потім поділюся враженнями. Якщо витримає цілий день і не осипеться, то буде дуже класна бюджетна туш. І це всі продукти. Сьогодні у мене такий мінімалістичний макіяж, але кожен з цих продуктів я прям дуже люблю.
Я забула, що я не поділилася своїм враженням про сайклінг в Смартесі. Вчора ми з вами день закінчили саме на цьому, і враження, якщо чесно, в мене неоднозначні, тому що я, більш за все, не повернуся на це тренування, так як мені не сподобалося. Взагалі, саме тренування, в принципі, прикольне,
Велике навантаження, така динамічна музика. А що мені не сподобалося, це е, дуже сильний біль <laughs> сідниць е, під час тренування. Там дуже жорсткі такі тверді сидіння у цього велосипеда. І десь буквально через двадцять хвилин тренування у мене е, почали німіти сідниці, почали дуже сильно боліти. І це наскільки викликало наскільки сильний біль, дискомфорт, що я просто не могла зосередитися на тренуванні і е, не могла викластися повністю на тренуванні. Тож е, для себе я вирішила, що е, я рада, що спробувала, це також досвід. Я зрозуміла, що сайклінг – це не моє і навряд чи я повернуся, тому що цей момент дуже приносить такий сильний дискомфорт, і я не бачу сенсу терпіти цей біль, тому що можна знайти інше тренування, яке буде до душі, яке буде приносити задоволення. Безперечно, будь-яке тренування буде приносити дискомфорт. Принаймні у мене так, да, ти під час тренування тобі важко, ти сильно потієш, ти втомлюєшся, місцями ти навіть злишся, але все рівно ти отримуєш задоволення і ти знаєш, що ти отримаєш задоволення після тренування. У мене так, наприклад, з боксом. Мені дуже важко, я сильно втомлююся, я сильно злюся, хоча це навпаки мене мотивує тренувати удари, але тим не менше я отримую задоволення як в процесі тренування. От такий парадоксальний момент, що я і злюся, і мені важко, але тим не менше я отримую задоволення, і я отримую задоволення після тренування. А тут я не отримала задоволення ні в процесі, ні після. І ось цей біль, який триває потім кілька днів, тому що в мене сьогодні не те, що кріпатура, в мене дуже сильні синці. І я вважаю, що воно того не варте. Я дуже довго вибудовувала свої стосунки з спортом, я роблю це останні дев'ять місяців, і для себе я чітко усвідомила, що спорт має бути в кайф. Тобто ти можеш пробувати різні тренування, але якщо тобі воно не приносить задоволення, ти просто не повертаєшся, а йдеш шукаєш далі своє. Я знайшла для себе певні види вже, мені подобається стрейчинг, мені подобається тайський бокс, я навіть люблю силові в залі. А от сайклінг мені взагалі не зайшов, і якщо мені не подобається, якщо я відчуваю біль, то я продовжувати не буду, а просто буду йти далі, пробувати якісь інші види тренувань. А в будь-якому випадку я зі спортом намагалася подружитися все життя, і от тільки останні дев'ять місяців мені це вдалося. І це вдалося тільки тому, що я почала ставити себе, свій комфорт на перше місце. Тобто, якщо мені дискомфортно, якщо мені не подобається, я не повернуся, навіть якщо я заплатила гроші. А під час тренування я не женуся за чужими результатами, тому що, знаєте, в мене раніше був такий прикол, що от хтось там, ну, до прикладу, крутить педалі значно швидше і значно інтенсивніше займається, і я починала гнатися, хоча мені це було дискомфортно, це було на межі, прям на піки, так скажемо, моїх фізичних можливостей, але все рівно
Я гналася за іншими людьми для того, щоб, ну, я що, слабачка, я не можу як хтось інший, але це неправильно. І от в мене вийшло побудувати стосунки зі спортом тільки коли я і мій комфорт, мій стан став на перше місце. Коли я перестала гнатися за іншими, коли я перестала займатися тим, чим мені не подобається. І уже дев'ять місяців я стабільно займаюся спортом, у мене по три-чотири тренування на тиждень. Вони абсолютно різні по навантаженням, по гнучкості, групові, індивідуальні. І я дійсно почала кайфувати від спорту. І ще важливо, що я перестала чекати якогось результату, я почала кайфувати від процесу. Тобто я перестала чекати, коли я схудну або постійно ставати на ваги. Я почала отримувати задоволення від процесу. Я почала займатися для здоров'я, для своєї спини, для свого ментального здоров'я, тому що, наприклад, тайський бокс мені дуже класно допомагає зігнати будь-який стрес, злість, негатив, гнів і так далі. Точно так же зал. І от коли я почала займатися також заради здоров'я, не заради того, щоб схуднути через тиждень до Нового року, до дня народження і так далі, у мене склалося зі спортом. І це, напевно, одне з моїх дійсно найбільших досягнень в цьому році, в двадцять третьому, це займатися собою, вкладати в себе, інвестувати в себе, займатися своїм здоров'ям, як фізичним, так і ментальним, і вести свій, в своє життя спорт на постійній основі. Іноді мені самій не віриться, що дійсно це вдалося, тому що це може здаватися так суперлегко, по моїм словам, але це був дуже довгий шлях, це був важкий шлях і це були титанічні зусилля. А так як в першу чергу прийшлося працювати над своєю головою, над своїми думками і перелаштовувати всі свої <laughs> налаштування в голові. Але мені це вдалося. Зараз я тепер працюю над харчуванням, також змінюю свої звички і сподіваюся, що в цьому також будуть успіхи. І головне, за цей час, на даний момент я вже скинула чотирнадцять кілограм, тому що на початку двадцять третього року у мене була максимальна вага за все моє життя. На даний момент мінус чотирнадцять кілограм, я пройшла через <laughs> всі стадії прийняття, злості, гормональний збій, інсулінорезистентність і так далі. І а, цей процес мені зараз подобається. Те, що я не женусь за результатами, не чекаю швидкого результату, я розумію, що це гра вдовгу, і це тепер на все життя. На все життя маю на увазі здорові звички, там якісь правила здорового харчування, які мені імпонують, які мені подобаються, і точно так же здорові стосунки зі спортом. Взагалі, якщо вам цікава ця тема спорту, харчування, тому що в інстаграмі мене дуже часто про це запитують, але це така довга тема, яку неможливо там всунути в, наприклад, шістдесят секунд. Якщо ви хотіли бачити мої тренування, моє харчування, мої якісь правила, звички і так далі, напишіть, будь ласка, в коментарях, я зніму про це окреме відео. Буду закінчувати цей влог, сподіваюся, він вам сподобається. Не судіть мене суворо, це перше моє подібне відео. І мені іноді важко довго говорити на камеру, але я буду практикуватися і сподіваюся, що з часом мої відео будуть тільки покращуватися. Обов'язково пишіть в коментарях, які б ви хотіли бачити відео на моєму каналі. Я зараз планую активно займатися розвитком саме Ютуба. Не хочу його розвивати як якийсь суто експертний канал, тому планую знімати сюди і якийсь лайфстайл, і різні мої думки, цінності, також тему б'юті. Ну і, звісно, буде багато догляду за кучерями. Тож, пишіть обов'язково, яке відео зняти наступним. Я пішла далі знімати, монтувати. Вам бажаю гарного дня і до зустрічі в наступних відео.